Вона воювала проти українців, а тепер покаялась. Терористка Д Н Р Світлана Дрюк із позивним «Вітерець» перейшла на бік України. Цю жінку називали народним героєм Новоросії і зробили прообразом головної героїні пропагандистського фільму «Ополченочка». Останнім часом вона вирішила таємно співпрацювати з українськими спецслужбами. За даними ЗМІ, сепаратистка звернулася до них з проханням забрати її та дітей з окупованих територій.
Мне говорят, ты воевала, ты убивала людей. Да, в четырнадцатом году я стала начальником штаба дивизиона. Я себя не оправдываю. Просто тогда было такое время, я тогда выполняла то, что мне говорили.
Інформацію про перехід Світлани Дрюк на бік України підтвердили у Службі безпеки України.
Перехід став завершальним етапом тривалої операції контррозвідки С Б У, внаслідок якої отримано цінного очевидця російської військової агресії в Україну, а також важливі матеріали щодо керівної ролі кадрових офіцерів Збройних сил Російської Федерації і співробітників російських спецслужб в організації терористичної діяльності на Донбасі.
Досудове розслідування триває, додали в прес-центрі С Б У. Сама жінка заявила, що готова свідчити в Гаазі проти Росії. Каже, має відомості про тридцять кадрових російських військових, яких країна-окупант відправила на Донбас вбивати українців.